Хтось скаже, що Джо Байден зробив аж забагато для України. Хтось скаже, що Джо Байден дуже довго рухався і йому треба було ще два з половиною роки тому почати натискати на педаль газу і більше і більше допомагати Україні, але він не дуже так рухався. Хтось вважає, що Джо Байден запізно почав по багато допомоги просувати в сторону України. І хтось взагалі вважає, що Джо Байден теж винен в тому всьому конфлікті, який відбувся, і що можна так сказати, що він не допоміг достатньо, але з самого початку багато обіцянок дав Україні і українцям. Але ці всі розмови, ці всі думки будуть завжди в суспільстві перетинатися за столом, між друзями, між сім'ями. Але ми не повернемо те, що вже відбулося. Ми тільки можемо дивитися вперед і що чекає спереду Україну, українців і загалом майбутнє нашої прекрасної держави. Перш ніж я продовжу, багато з вас запитують мене завжди те ж саме запитання, як там мій дідусь. Хто не знає, мій дідусь був тут в Канаді і досить став популярним на моєму каналі, набрав багато досить переглядів, людям подобалася його розмова, як він розповідав, гарно, культурно. І як бачите зараз на екрані, я з дідусем на цьому каналі досить багато відео теж зняв. І мій дідусь завжди запитує, завжди дивиться мій канал. І йому дуже бракує цього спілкування з вами, дорогі глядачі. І він вам передає велике вітання з міста Львова. І він мене попросив і сказав мені, що абсолютно недавно, нещодавно він пішов в перукарню на вулиці Залізничній, і перукарня називається Чорнобривці. Він туди зайшов і сказав, що до нього віднеслися як до людини дуже гарно, культурно, професійно. І йому це дуже сподобалося. І знаєте, коли ж до людей гарно відносяться, коли професійно від, е, люди роблять свою роботу, це завжди треба нагадати і просто від щирого серця просто сказати, що кому цікаво, хто хоче, можете піти в перукарню Чорнобривці на вулиці Залізничній. І повірте, їм буде приємно, що ви завітаєте до них і допоможете їм розвиватися. Дякую, друзі, що вислухали мене, а тепер повертаємося до сьогоднішнього відео. Нещодавно Джо Байден заявив, що якщо б він дійсно е, боровся з Дональдом Трампом за місце президента Сполучених Штатів Америки, то він думає, що він би виграв і що люди би його підтримали. Але найбільша проблема, він зазначив, що він не хотів і не мав вже бажання бути президентом до вісімдесятишестирічного віку. І давайте з вами будемо відвертими, хто дивився, як Джо Байден спілкувався англійською, як він говорив, і дійсно його наживу бачили, то видно було, що, на жаль, Джо Байден вже піддав і дуже сильно піддав, і він просто Вже немає тої сили, немає того серця в собі, щоб продовжувати вести і таку велику та сильну країну. І тому він зрозумів свої сили, відверті сили, і він теж хоче трошки побути на пенсії. І він віддав своє місце молодшому кандидату, молодшій кандидатці, яка програла ці вибори, і велика була кількість людей, які були підтримували її, велика кількість людей, які були підтримували Дональда Трампа. Але я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, щоб ця оперативна інформація змогла добратися до українців, бо я більш ніж впевнений, що багато українців ще про це не чули. І це важливо, бо українці, наприклад, батьки чи родичі, які є в Україні, і їхні знайомі перебувають в Сполучених Штатах Америки чи в загальному родичі, вони переживають за своїх близьких, вони хотіли, щоб українці мали безпеку, захист. І Джо Байден абсолютно вдарив, останній зробив такий удар в сторону Дональда Трампа, бо Дональд Трамп хоче абсолютно депортувати багато людей, тимчасових різних іммігрантів. І це одна з його найбільших таких цілей, коли він прийде до влади, щоб депортувати назад в свої країни людей, які зараз перебувають в Сполучених Штатах Америки. І, звісно, українці були одні з тих людей, які би попали під цю категорію. Але Джо Байден підписав і додатковий захист, і продовжить, продовжив цей захист аж до дві тисячі двадцять шостого року, ще на наступні вісімнадцять місяців. І тепер сто шість тисяч українців є більш в безпеці, можуть легше здихнути. Звісно, це не допоможе і там нема ніякого шляху до того, щоб отримати повноцінні документи чи паспорт, щоб назавжди залишитися в Сполучених Штатах Америки. Але додаткові вісімнадцять місяців багато чого ще можуть вирішити, і, можливо, війна завершиться в Україні, і наші українці зможуть повернутися вже в мирну Україну, де немає абсолютно ніякої війни. І зараз Джо Байден продовжив цей тимчасовий захист також людям з Ель-Салвадору, також Судану і з Венесуели, бо там теж конфлікти, там теж проблеми різні. І люди задоволені, вдячні. І Дональду Трампу буде не так легко це все абсолютно скасувати. Це фактично буде нереально зробити, тому що буде багато різних проблем, різних законів, які він не може просто перестрибнути. І це все займе час. Тобто Джо Байден не просто так підписав це, щоб е, Дональд Трамп прийшов до влади і зразу на другий, на третій день це знову скасував. Так не буде, і швидше за все Дональду Трампу не вийде нічого і так зробити до дві тисячі двадцять шостого року. І тому Джо Байден не продовжив це на довший термін, бо він прекрасно розуміє, Що продовжувати до двадцять сьомого року чи двадцять восьмого року нічого абсолютно не дасть, тому що Дональд Трамп вже до того року добереться до тих людей і депортує їх. Для наших людей в Сполучених Штатах Америки це абсолютно круті та класні новини. В теперішній час це важливо, коли є якісь позитивні новини, тому що де не подивишся, де не включиш, завжди якийсь є негатив, і світ покотився в трошки в гіршу сторону на даний момент. І будемо надіятися, як я вже говорив, тільки на краще, тільки на майбутнє, і ми тільки можемо дивитися на майбутнє. Минулим немає чому, чого жити, тому що минуле – це тільки спогади. А те, що завтра, те, що буде в майбутньому, ми ще можемо змінити, ми можемо щось з собою зробити, і тому не варто ніколи здаватися і варто завжди бачити якусь ціль, якесь світло в кінці тунелю. Я дуже радий за те, що я зміг вам донести цю важливу інформацію. Ви дізналися сьогодні абсолютно нові та круті новини, і українці, які перебувають в Сполучених Штатах Америки, їм зараз точно легше, і вони здихнули від полегшення. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.